Христос посеред нас. 22 травня у церковних календарях відзначається як день перенесення мощів святого Mykolaya Chudotvortsya з Лікії до італійського міста Бар. У народі Миколай Чудотворець – один з найшанованіших святих. Свята в його честь відзначаються двічі на рік – весною і зимою. В XI столітті Грецька імперія зазнала лихоліття. Турки спустошували її володіння в Малій Азії, розоряли міста і села, вбиваючи їх мешканців, та супроводжували свої жорстокі дії поплюженням святих храмів, мощів, ікон і книг. Мусульмани намірялися і знищити мощі святителя Миколая, глибоко шанованого всім християнським світом. В 792 році каліф Аарон аль-Рашид послав начальника флоту пограбувати острів Родос. Спустошивши цей острів, він подався в мири Лікійські з наміром розорити гробницю святителя Миколая. Але замість неї він поруйнував іншу, яка була поруч з гробницею святителя. Тільки-но святотатці встигли це зробити, як на морі піднялася страшна буря, і майже всі судна були розбиті. Осквернення святинь обурювало не лише східних, але й західних християн. Особливо побоювалися за мощі святителя Миколая християни в Італії, серед яких було багато греків. Мешканці міста Бар вирішили врятувати мощі святителя Миколая. В 1087 році барські і венеціанські купці відбули в Антиохію для торгівлі. І ті, і інші думали дорогою назад взяти мощі святителя Миколая і перевести їх до Італії. В 1087 році це здійснили барійські купці. Незабаром кораблі прибули в місто Бар, і радісна звістка облетіла всіх жителів. Наступного дня мощі святителя Миколая урочисто було перенесено в церкву святого Стефана, що була поблизу моря. Торжество перенесення святині супроводжувалося численними чудотвореннями, зціленнями хворих.
що збуджувало ще більше благовоління до великого угодника Божого. Через рік була збудована церква в ім'я святителя Миколая і освячена папою Урбаном II. Святитель Миколай, брати і сестри, досконалий образ тих, хто, почувши Слово Боже, спішив виконати його і навчив своїм прикладом цього інших. В цьому вся причина, що цього великого угодника Божого так вшановують всі християни. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.